Нестрашний крокодил Степан. Тетяна Клапчук. Крокодильчик Степан дуже пишався своїми зубками. Вони були такі гостренькі, рівненькі, біленькі, просто диво. Степан вибирався на берег, опускав голову, відкривав рот і милувався відображенням у воді. Як блищать, як сяють! І, звичайно ж, він ніколи не забував чистити зуби вранці й увечері. Одна біда. Через ці зуби інші звірята боялися підійти до Степана близько. Дарма, звичайно, адже він був найдобрішим, найвеселішим і наймилішим крокодилом у світі. Тільки як це пояснити іншим, якщо вони навіть близько не підходять? Думав Степан, думав і придумав. Пов'язав собі на мордочку великий гарний бант. Краса! І зубів не видно, тож ніхто не боятиметься. Шкода тільки, говорити тепер не можна, рот не відкривається. Вийшов крокодил на берег, лежить собі на сонечку. А звірята навколо ходять, милуються, наче й не бояться. Та тільки дружба ніяк не зав'язується. Сказати ж Степан нічого не може. Ось так лежав він собі, лежав, розмірковував, як далі бути. Раптом чує писк. Пташеня в річку впало. Кинувся крокодил у воду і миттю витягнув малюка. Посадив на пісочок, листком обмахує, щоб пір'ячко швидше висохло. Іншого разу двом жабенятам допоміг через канаву перебратися. Перекинувся, наче місток, з одного краю на інший. Жабенята по ньому і перебігли. Так і повелося. Тільки що трапляється, одразу ж Степана на допомогу кличуть. То слоненя витягнути, яке в яму впало, то малюка мавпи на інший берег річки переправити, то страусу води принести. А одного разу прибігла зебра і стала вмовляти врятувати її синочка, який впав у колючий чагарник і не може вибратися.
Кинувся Степан на допомогу. Дивиться, а до малюка ніяк не пробратися. Доведеться гілки розгризати. А для цього ж бант треба зняти. Зітхнув Степан сумно. Щойно усі знову побачать його зуби, одразу ж втечуть, а без зубів малюка не дістати. Нічого не вдієш. Зняв бант, розгриз гілки і врятував зебреня. Дивиться, а ніхто й не розбігається. Стоять рядочком поруч, радіють, дякують. Так вони за цей час Степана полюбили, що й забули, що його можна боятися. Нікому його зубки, виявляється, не шкодять, навіть допомагають.